Майже добу бойовики обстрілювали українські позиції біля Маріуполя. Широкине було під вогнем важкої артилерії з двох напрямків. Про це новинам Першого розповів речник сектору М Дмитро Горбунов. За його інформацією, двоє військовослужбовців полку «Азов» дістали поранення. Вони в маріупольських лікарнях. Обстріл Широкиного розпочався ще о 10-й вечора у суботу і не вщухав до 18-ї години неділі. За даними Горбунова, по позиціях військових бойовики гатили з усіх видів стрілецької зброї, а також зі 120-мм мінометів. Армійці відкрили вогонь у відповідь зі стрілецької зброї та 82-мм мінометів. Біля Павлополя по силах АТО стріляли з танка, а біля Миколаївки, Пищевика та Чермалика з мінометів.
Станом на зараз ситуація біля Маріуполя та його околиць спокійна, але біля наших позицій військовослужбовців було помічено три безпілотних літальних апарати. Так, двічі противник запускав своїх дронів біля населеного пункту Широкине і один раз біля населеного пункту Лебединське. Тому ми не втрачаємо пильність і ми діємо згідно тактичної обстановки.
Про чотирьох поранених за минулу добу розповіли у штабі АТО. Терористи використовують важку зброю в районі селища Мар'їнка Донецької області. Українські військові відбили напад бойовиків, а населені пункти Лозове та Русадки опинились під вогнем із протитанкового ракетного комплексу.
На Донецькому напрямку бандити стріляли по нашим військовим 120 та 82 мм мінометів в районі Пісків, Опитного, Мар'їнки та шахти Дутовка. Крім того, вони вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районі шахти Дутовка, населених пунктів Авдіївка, Мар'їнка, Водяне. В Пісках працював снайпер.